Вельмишановна пані прем'єр-міністр, шановний пане перший заступнику, заступнику, шановні народні депутати, шановні міністри, шановні присутні. Насамперед для мене сьогодні справді є велика честь від імені українського парламенту відкривати цю дуже важливу подію. Тому що мені здається, що ми всі зараз усвідомлюємо, наскільки тісно ми співпереживаємо те, що ми переживаємо, мабуть, самі історичні моменти в історії нашої новітньої держави. А це означає, що відповідальність, яка покладається на кожного з нас, народом України, вона є надзвичайно важливою. Ми повинні дати відповідь на ці виклики. А відповідь на ці виклики повинна бути тільки одна. Це наша системна співпраця, планована співпраця заради досягнення мети. Причому я підкреслюю слово «система», тому що система – це не просто сукупність якихось одиночних явищ, це пов'язаність мети і результату, на який спрямована реалізація цих явищ. І тому я дуже би хотів, щоб результатом сьогоднішнього нашого спілкування стало не просто обговорення точкових змін, а те, наскільки чітко вони призведуть до того результату, який сьогодні потрібен для всього українського народу. І тому я глибоко переконаний, що саме від нашої з вами співпраці сьогодні залежить це все. Крім цього, я дуже от хочу, щоб сьогодні, виступаючи, ми дуже згадували уроки історії минулого, тому що все це вже було в історії України 1918-1919 рік, коли не було згоди, системності, бачення, а були індивідуальні амбіції. І ми знаємо, до чого це привело. І я дуже не хочу, щоб це повторилося в історії теперішньої України. Я дуже хочу, щоб ми були мудріші і знайшли ті варіанти, які забезпечать успіх усім нам. Крім цього, я дуже от хочу, щоб ті задачі, які сьогодні ми, призначаючи уряд України, покладали на них, вони були реалізовані. Реалізовані вони були у відповідному документі, ім'я якому програма. 30 днів тому, місяць тому ми призначили Кабінет міністрів, і ми очікуємо на системне і цілісне бачення, де буде синергія наших взаємних поєднань уряду, парламенту, президенту, Офіса президента, для того, щоб це те, що називається в уявленні народу влада, показати, як ми будемо рухатися. І я тут бачу основні вектори, про які хотів би сьогодні говорити. Перший вектор, безперечно, для України – це євроінтеграційний вектор.
Тому що від нього залежить багато чого: і безпека, і довіра, і логіка, і співпраця з нашими партнерами. Тому євроінтеграція для мене – це не перелік законів, які ми отримуємо з прапорцем Європейського Союзу. Це змісти, це сенси, це реформи, які ми повинні зробити з кожним з вас. І тому я буду дуже вдячний, коли ми припинимо оцю перекидування от просто законів, а перейдемо до глибокої дискусії, що потрібно для України, як ми повинні відстоювати свої національні інтереси в майбутньому об'єднанні в Європейському Союзі, і що ми повинні зробити для того, щоб з гідністю повернутися до свого європейського дому, щоб ніколи більше над нами не була загроза Радянський Союз 2.0. Тому що наше майбутнє – це європейське майбутнє. Про це свідчить наша історія і про це буде свідчити наше майбутнє. Крім цього, я не буду тут заглиблювати, скільки ми вже всього прийняли. Ми прийняли багато всього. Я дивлюся на Мотовиловця, інколи в мене по спині хапають сироти. Але, Андрію, нам потрібна твоя системна робота і дискусія про змісти. Нам потрібно, щоб ми розуміли, як це вплине на майбутнє України, на майбутнє українського народу. І ми готові до цієї роботи. Я просто хочу наголосити, що вчора президією парламенту і ще 35 народними депутатами ми зареєстрували новий проект закону, який вчинить фаст-трек для прийняття євроінтеграційних законів. Одразу скажу, це буде непростий закон по проходженню в парламенті, але це буде та дискусія, до якої ми готові. Тому що ця дискусія визначає відповідальність насамперед за урядом в реалізації програми, пов'язаних з євроінтеграцією. Парламент, безперечно, підключиться, і я дякую, що разом ми сьогодні вже торуємо цей шлях, тому що більше 150 народних депутатів сьогодні інтегровані в різні переговорні групи, які пов'язані з євроінтеграцією. Тому ще раз, євроінтеграція – це не просто шлях. Ми не самураї, нам не треба просто пройти шлях. Це мета внутрішніх і зовнішніх реформ українського суспільства. Шановні колеги, тісно з євроінтеграцією пов'язане і питання євроатлантичної інтеграції. Хто б що не говорив, Україна має свій чітко визначений шлях, і Україна потребує безпекових гарантій. І ми говоримо, що найкраща безпекова гарантія сьогодні у нас в НАТО. Український парламент вже прийняв велику кількість законодавчих актів, я не буду говорити, знову ж таки, статистика є. Ми готові і далі рухати цей віз, ми готові і далі рухатися цим шляхом, тому що для нас питання внутрішньої сумісності з НАТО, з Альянсом – це є питання внутрішнього виклику. Ми вже зараз дуже багато вирішили через ці законодавчі акти, які у нас є. Український парламент готовий і далі реалізовувати нашу стратегію на шлях у НАТО. Третє питання, про яке я хотів би сьогодні говорити, це питання фінансової стабільності України. Тому що ми можемо багато будувати прожектів, але ми розуміємо, що без постійного фінансування, логічного, зрозумілого, ми не можемо їх реалізувати. Тому питання Ukraine Facility, питання МВФ, питання Світового банку, питання інших наших домовленостей з партнерами – це те, що український парламент готовий виконувати. Але Знову ж таки, ми хочемо чіткої, зрозумілої і прозорої процедури прийняття на себе зобов'язань, щоб ми не взнавали про це за декілька хвилин до того, як воно увійде до парламенту. Ще раз кажу, український парламент готовий відстоювати разом з вами, з урядом, з переговорником всі положення української Конституції. Що ми можемо, що ми не можемо. Окрім цього, вельмишановні колеги, я хотів би ще звернути увагу на декілька важливих речей, які для нас є пріоритетними. Я мав спілкування і з прем'єр-міністеркою, і з багатьма з вами, міністри, тому що ми рухаємося і по багатьох інших треках, крім євроінтеграції, євроатлантичної, крім фінансової стабільності. Для нас питання системності от нашої роботи. Тому реалізація закону про правотворчу діяльність, який проголосований парламентом, продовження нашої децентралізації, яку ми разом рухаємо, це питання виконання тих доручень, які містяться в перехідних положеннях законів для уряду, це питання готовності до того, що у нас з воєнним станом пов'язана велика кількість нашого законодавства, і нам треба розуміти, коли настане час всеосяжного і повного миру, ми повинні бути готові до цих викликів, тому що багато законів завершується з моментом завершення режиму воєнного стану, але багато законів починаються з завершенням режиму воєнного стану. Це також має бути на моніторингі від кожного з нас. Питання денонсації договорів з Російською Федерацією як агресором і з Білорусією теж на порядку денному. Питання відрадянщення або дерадянізації українського законодавства на порядку денному. Новий трудовий кодекс, новий житловий кодекс, новий кодекс про адміністративні правопорушення – це ті вимоги, які перед нами є. Це і реалізація програми президента України. Тому що давайте будемо говорити відверто, що дуже багато положень, які там сьогодні потребують доосмислення і включення в програму уряду, який сьогодні призначила Верховна Рада, і ціла низка інших питань. Тому, вельмишановні колеги, дорогі урядовці, дорогі народні депутати, ми тут разом для того, щоб разом нести відповідальність. Відповідальність за майбутнє країни. Ми не просто якісь дві точки в системі, які не перетинаються. Ми разом несемо відповідальність за все, що відбувається в цій країні. Ми готові до цієї відповідальності, ми готові підкласти своє плече для уряду і будемо робити це. І надіємося, сподіваємось на подальшу взаємну співпрацю. Дякую кожному з вас і слава Україні!